Темні часи. Важкі часи для України. Зимно. І дуже зябко в окопах. Але в темні часи країна потребує світлих людей. І світлі люди – це є наші воїни. А ще світлі люди – це дівчата з нашої команди, які роблять такі окопні свічки. Роблять без вихідних, роблять по 12 годин на добу, роблять все можливе, все, що від них залежить, для того, щоб зігріти воїнів, додати світла в окопах, наблизити перемогу. А ще наша команда лише цього року закупила 1 мільйон хімічних, нових, якісних французьких грілок. Закупила за кошти фонду Порошенка і за кошти ваших донатів справі громад. Не зупиняйтеся, продовжуйте. Кожна ваша гривня – це тепло в окопах, це обігрів рук і ніг солдат, це створення умов для того, щоб краще бити ворога. І зараз за моєю спиною крайня партія, яку ми закупили, вона доставлена, оброблена, розмитнена. І на цьому тижні починається відвантаження на фронт. Тут 400 тисяч з мільйона. Оце 400 тисяч рук наших воїнів буде в теплі. І ще одна якість наших окопних свічок. Вони не тільки дають світло, а й дозволяють взяти гарну чашку, гарного чаю і трохи зігрітися і підняти настрій. Думаю, що це круто. Мене це надихає. Мені це створює мотивацію. Сподіваюсь, і вам також, для того, щоб ми, об'єднавшись, наблизили перемогу. А те, що зараз тут намагаються то на бізнес, то на журналістів, це точно не сприяє єдності. А ми маємо об'єднатися навколо Збройних сил і наблизити перемогу. Слава Збройним силам і слава Україні!